Паляниця.
О, прикольно.
Дівич вечір. Не пропусти шанс.
Дізнатися ім'я судженого. Пароль Андріївської вечорниці. Цікаво.
Андріївські вечорниці.
З головою, щоб до твого серця була мені воля. Але що ти за коханець, якщо не На повільний
Чого не можна?
Який ще пароль?
Каже Андріївські вечорниці.
Та заходь, заходь, вона жартує.
Ого, як у вас красиво.
Ну, звісно ж, красиво. Ми ж будемо ворожити.
Ворожити? Я думала, ми прийшли кіношку подивитись.
Яка кіношка? Сьогодні ж Андріївські вечорниці. Цей день вважають містичним, а гадання найправдивішими.
А як ми гадати будемо? Духів визивати? Чи що?
Та яких духів? Сьогодні будемо ворожити на варениках.
Вареники? Вареники то я їм.
Не, вареник то моя тема.
Колись давно дівчата полюбляли ворожити на варениках, але рецепт їх приготування був особливим. Потрібно було води для тіста наносити з криниці ротом. А тому робили це дівчата дуже обережно, щоб хлопців не зустріти по дорозі. Бо ті ж їх смішили, і дівчатам доводилося знову йти до криниці.
А хто ж ті вареники потім мав їсти?
Та слухай далі. Так ось, принесли дівчата води, тісто замісили і нуму гуртом варенички ліпити. Як тільки кожна дівчина наліпила вареників, кликали домашню тваринку. Котрий вареник тваринка перша з'їсть, та дівчина й перша заміж і вийде.
Е, Арінка!
Ти що зробила?
Я наїлася і йду гратися.
Здається, ворожіння на варениках на сьогодні відміняється.
А я читав, ой, читала, що є ще ворожіння на туфельках.
О, давай розказуй, розказуй.
Дівчина знімає туфельку з лівої ноги і кидає за ворота. Якщо носок повернутий назад до воріт, жити дівчині ще рік вдома, а якщо в інший бік, вийде в новому році заміж.
Якщо я в чоловіка попала.
Тут до ворожки не ходи, треба ховатися.
До речі, знаєте, я чула колись про гадання на свічці. Йдемте попробуємо.
Да-да, йдем,
Ідем.
Да, да, давай.
йдем.
У глибоку миску треба набрати води, засвітити свічку. Коли віск потече, повернути свічку так, щоб віск капав у воду. І уважно вдивлятись в картинку. О, в неї цукерка.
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 То я люблю.
Буква А.
Буква А це хто?
Олексій?
В тебе хто? То це...
То це ти?